Він бачить небезпеки і жахи, бо сам здолав цей шлях, важкий, тернистий, який єдиний з безлічі шляхів веде в той край, омріяний і чистий. Він келих смерті випив до кінця, щоб багатьох привести за собою в просторий дім Небесного Отця єдиною дорогою прямою. Усім, хто забажав іти за ним, чіткі умови нам на допомогу. Торг неможливий, непохитний він, інакше не здолати цю дорогу. Себе зречися, підкорись Христу, своє облиш, Його прийнявши волю. Увесь багаж і досвід зайвий тут. Не бійся ані смутку, ані болю. Він має все, що треба для душі. В його руці найкращий план спасіння. Іди спокійно, сумніви лиши. Він Бог і Цар, а ми Його творіння. Христу віддавши прагнення сердець, найкращі, найщиріші сподівання, на небесах одержимо вінець і сяюче вбрання для царювання.